Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Я ось прийшла на зупинку, буду Женю забирати з шкільного автобуса, чекаю. Зараз десь хвилин п'ять і приїдуть. І підемо додому щось поробляти. Так що залишайтесь з нами на каналі.
Так, іде мій школярик вже додому. В школу йде, поправляєш його, такий гарненький, а з автобусу вилазить. Все на бікрень, шарфік в іншу сторону. Ну нічого, навчиться. Штани, бачу, спали. Такі вони смішні. Портфель злазить. Женьок, що там? Нормально все? Сьогодні я ще ось випікала на ярмарку шкільну. Ось таке печиво. Це печиво таке, ото як американо, таке воно з цим шоколадом. Я туди ще родзинок додала. Ну, таке на вид, правда. Не так вийшло, як в магазині, не потріскане, але дуже смачне. Женику сподобалось, каже, ще мені такого зробиш. Ось такі трубочки з варенням. Тісто те, що на рогалики брала. Такі, щоб величенькі були. Так, що тут у нас іще? І тут ось такі кекси в шоколаді. Женя ось один прикрашав, не доприкрашав. Ну нічого, вже який був. Буде. І піца. Така маленька міні-піца. Запакувала її. Я думала, як буду це все робити, буду знімати, рецепти показувати, а воно треба було швиденько все це робити, то і не вийшло, бо той, хто знімає, той розуміє, що як рецепти знімаєш, треба так все порозставляти, поки розкажеш, то час забирає камера. А мені треба було швиденько, щоб зараз буду заносити їх. Знайома їде в місто, ну, на роботу вона їде, і зранку завезе вже до школи, бо Женя його все не допреться. Так що зараз в пакет і буду заносити. Ого! І ще одна неприємність трошки з духовкою сталася. Добре, що дала вона все допекти. На останній піці трошки там знизу не така вона запечена, нижній тен накрився. Це зараз Максим буде розбирати. Я ж кажу, нам такі везе, як не одне, так інше. Я ще думала, бісквіт такий зроблю, як тортик. Ну, тільки так вийшло. Так, а на вечір Максим тут займається он стелею. Що ти кріпиш? Як воно називається? Бо я забуваю. Підвіси.
Я кухню хочу, кажу, давай кухню, а йому підвіси, бо йому треба прибрати гіпсокартон на підлозі заважає. Це він в шапці, бо цей. Тут не холодно, щоб не сипався цей пінопласт. Так що я не допомагаю там, бо я не дістаю. Так, друзі, Максим там закінчив, він вже останню доробляв, коли я вам знімала. Зараз щось інше будемо робити. Сьогодні взагалі якийсь не мій день. Півдня провозилася з випічкою. Якось там нічого такого складного нема, але все одно час пішов. Потім духовка накрилась, а перед цим плита в нас індукційна також накрилась. <laughs> А це там же ж залишилося випічка трошки, такі ну, негарні кексики. Думаю, вімкну чайник, поп'ємо чаю, повечеряли. І чайник накрився. Коротше, в мене, в мене сьогодні робота не йде зовсім. Якось не той день. Ще й Женя тільки виболів, вихворів і знову каже, в мене горло болить. Три дні походив в школу. А це вам хочу показати. Стою, поки в мене передишка, перекур, бо щось. <laughs> Я ж кажу, не мій день. А це хочу показати, дали чоловіку на роботі ось такий подаруночок, то й вам покажу. Це в школі йому сьогодні дали, батьки складалися, і їм ходив Миколайчик, роздавав. І такі ми вже декілька цукерок з'їли. Але такі, скільки тут кілограм? Зараз покажу вам, що тут є. Може, кому цікаво, що дають. Бо я інколи буваю, дивлюся, які подаруночки. Так. Зато коробка гарна. Що-що, а коли оце скільки? Ну вже то були такі бумажні, потім з картону такого нормального товсті були. А це вже залізні такі. Можна буде сюди щось на кухню насипати, крупу якусь, і нехай собі стоїть гарненько. Так, і що тут є? Раніше ще була шоколадка в такому пакуночку, в цьому році шоколадки вже немає. Раніше ще до такого пакуночка давали сертифікат в магазин «Будинок іграшок» там на тисячу гривень, і можна було ще щось дитині купити. Зараз уже нічого такого не дають. Так, ось такі жилейки. От такі. Це таке схоже на ем енд емс. От таке маршмеллоу. Потім десь ще бачила от такі дві штучки. Такі дві штучки. В основному Рошен, але там десь був уже ж цей. Не чека, пер, перелічували цукерки, то там і інші фірми є. Не тільки рошеновські, ось АВК. Так, шарм.
Ось такі. От такі були ще там жовтенькі, Женя вже її з'їв, бо він дуже такі полюбляє. Це було, напевно, чотири. Так, чотири. Дві є, дві він вже з'їв. Такий патрон, це Лукас. Це наша фабрика кременчуцька. Потім отакі сливки. Так, отака гранола. О, Максим, твої любимі тут цукерки є. Галаретка. Галаретка. Це раніше, як я ще маленька була, давали, що то як казкова ніч була, де мармеладка. Це таке, такі простенькі. Ну, в цьому році не дали, така була раніше жменька цих, як же ж вони називаються? Льодяники. А в цьому році льодяників немає. От такі. От таку Женя ще одну їв, я бачила. От такі також, о, ще одна була по дві. Вже він її їв. Ну, він з нами разом. Ще от такий шарм. От таких було чотири штучки, це одна залишилась. Такий червоний мак. Такі. І вся така кучка. Такий подаруночок. Ми чайник зробили і на одну проблему менше. У мене вже з'явився трошки настрій, то ось працюємо з цим каркасом під цю нашу кухню. Ще раз повторюся, я в минулому відео говорила, що Максим пропонує так пошкурити, все тут пофарбувати. Кажу, не треба, отут так зробимо. Зверху я там ту стільницю чимось заклею і стінку, і нехай воно стоїть. Бо він каже, давай і дверцята будемо гарні робити. Кажу, це ми як зробимо, то вона тут і буде стояти дуже довго. А так буде в нас натхнення до чогось кращого. Що ти гукаєш? Не буде натхнення. То поки так, а зараз Максим рівняє там он рівнем. Тут у нас і ножки є, але все одно ось до стінки отак ми прикріпили. Коротше, щось робиться. А на шкафчиках повідмивалися, драяла гарно, але от так як стоїш, воно як висохло, як було таке вологе, то не видно було. А так як стоїш, отак збоку, видно, тут був апельсинчик, тут ось грушка. Тут збоку не цей.
Не здирала. Ось ця штроба, що я розповідала, що ми в провід засандалили трошки. Там писали, що добре, що електрикою нікого не зачепило. У нас штука стоїть спеціальна, ми її якраз недавно встановили, автомат, що коли щось робиться. Як, ну, наприклад, в розетку щось впихаєш, чи отак в провід, як ми в сверло впихнули, то воно вибиває. І вибило. Так що ми тепер знаємо, що він працює. <laughs> Можна тепер пхати в розетку. Так, а я вийшла на вулицю зняти стірку, бо ми там запрацювалися. Воно передають, що чи вночі, чи коли там. Та стоїть, а там хто його знає, сніг буде. То зараз зніму <laughs> її, так он закрутило вітром. Чи вимерзла, чи витіліпало її. Так що буду знімати. Зараз ще в плиту підкину, в плиту, в котел. І на сьогодні все вже. Підкинула я три он дровинячки, це що я відкрила дверцята, та воно горить так, а так воно тліє. Це на ніч вистачає, ще й залишиться. Зараз ще одну кину, щоб було. І все. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що зі мною. Дякую, що дивитесь, за теплі слова ваші. Дуже приємно. І вам всього найкращого. До побачення.